Технологічний фаховий коледж Національного лісотехнічного університету України запрошує на навчання за освітньо-професійними програмами «Дизайн середовища» та «Графічний дизайн». Ти, як дизайнер, повинен мати широкий кругозір та гарний естетичний смак, вміти творчо мислити, володіти аналітичними методами пошуків форми. Дизайн сьогодні – це затребувана та добре оплачувана професія, провідна технологія у створенні будь-яких речей. Як дизайнер середовища, ти опануєш створення функціональних, естетичних та ергономічних рішень, які відповідатимуть потребам користувачів і сприятимуть покращенню якості їхнього життя. Як графічний дизайнер навчишся створювати професійну візуально-інформаційну продукцію, таку як логотипи, буклети, упаковки та цифрові інтерфейси. А все це тобі допоможуть опанувати наші професійні викладачі. Ти дізнаєшся багато цікавих речей: основи композиції, кольорознавство, художнє проєктування, макетування та багато-багато іншого. Прийом студентів відбувається лише на денну форму навчання. Для вступників на базі дев'ятих класів обов'язковим є проходження творчого конкурсу та написання мотиваційного листа. Фаховий молодший бакалавр здобуде первинні професії, як дизайнер-виконавець графічних робіт, дизайнер-проєктант меблів та дизайнер-виконавець промислових виробів. Так що не зволікай, приєднуйся до нас.